Коли ви шукаєте стабільність у житті, це все одно, що намагаєтеся знайти гарячий чай у холодильнику. Стабільність – це така сама ілюзія, як міркування про те, що в річці замість води тече молоко, як у казках про молочні ріки. Ніхто не знає, чому стільки людей вірить у цю стабільність. Може, це від того, що ми усі любимо стабільні речі, як, наприклад, чашка улюбленого напою щоранку. Чому ми прагнемо стабільності? Чи тому, що ми думаємо, що це принесе нам успіх і щастя? Ви бачите, що це так? Ось головне. Стабільність не гарантує жодної з цих речей. Це все одно, що замовити салат у закладі швидкого харчування і очікувати, що він буде смакувати як страви для гурманів. Вибачте, що порушую це для вас, але стабільність не є секретом успіху. Це більше схоже на сумний зів'ялий салат, про який ніхто не просив. Подумайте про це. Як можна знайти щастя у тому, чого навіть не існує? Це все одно, що намагатися знайти Wi-Fi, ну, посеред лісу. Світ створений для змін. По суті, це улюблене хобі Всесвіту. Подивіться навколо себе. Люди ростуть, змінюються, а іноді навіть фарбують волосся в колір, який можна описати лише словами. Про що я тоді думав? Природа теж робить свою справу. Змінюються пори року, ростуть дерева, і навіть білки тут змінюють свої стратегії зберігання горіхів. Це як нескінченне реаліті-шоу під назвою ну, «Життя без сценарію». Отже, якщо ви сидите там і думаєте, що залишитеся стабільними, то дозвольте мені запитати вам, у що ви насправді вірите? Чи може у те, що прокинетеся вранці з такою ж ідеальною укладкою волосся, яка була вчора з вечора? Секрет. Не будете. І так не буде. Єдина константа в житті – це зміни. І так працює закон Всесвіту. Але ось найприємніше. Ви можете вибрати, яких змін ви хочете у своєму житті. Так, ви мене почули. Пульт дистанційного керування є у вас. І ви можете вибрати те, що вам хочеться. А тепер, поки ви розмірковуєте про свої зміни, подумайте про те, Що ви готові зробити для цього? Можливо, вам потрібно буде залишити зону комфорту. Так, я знаю, це звучить страшно. Як залишити останню порцію улюбленої страви для когось іншого? Але пам'ятайте, що без змін ви все одно не залишитесь на тому ж місці. Ви будете рухатися назад, деградувати. Навчіться танцювати під дощем, замість того, щоб чекати, поки гроза мине. Так що вийдіть з вашого комфортного кокона і почніть шукати нові пригоди. Пам'ятайте, що життя – це як велике шоу, де сценарій постійно змінюється. І це прекрасно. Зміни – це шанс написати свою власну історію. Так що перестаньте шукати стабільність і почніть насолоджуватися подорожжю. Врешті-решт, хіба не веселіше мати пригоди, ніж жити в ситуації, де ваш найбільший страх – це те, що у вас закінчився крем для обличчя? Так що сміливо крокуйте у світ змін. Ваше життя може стати дуже захоплюючим. І пам'ятайте, якщо ви слухаєте це відео, то ви вже на шляху до успіху і щастя. Так що вперед до нових змін і веселих пригод. Ваша стабільність – це всього лише димова завіса, а справжнє життя – це постійна пригода, як новий сезон улюбленого серіалу, який ви не можете дочекатися.